Херсонщина продовжує потерпати від щоденних атак ворога. Найбільше ворог руйнує села прибережної зони Дніпра, де військові Р Ф стоять впритул, та від щоденних атак страждають і ті населені пункти, які вважаються тиловими. Як там нині живуть люди, дізнавалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Федір майже дев'ять місяців провів у окупації. Нині під щоденними ворожими обстрілами, однак покидати рідну оселю не збирається.
А чого я должен виїжджати? Я дома. Нікуди. Я на своїй землі.
Під обстріли будинок чоловіка не потрапляв, однак у червні після підриву Каховської ГЕС оселю затопило до горища.
В хаті отак води було. Ну, хату відбудував, хоч і шістдесят вісім, шістдесят вісім уже буде. Все, вже зроблений ремонт, все. Помагали, що просив. Живемо в кухні, ну це щось буде, щось порубаю, щось. В хаті газ є, тепло, ну тільки хата пуста, нема нічого. Все вивезли, викинули. Така вода була страшна, що все згнило, все пропало.
Хата пані Галини потребує відновлення через нещодавній обстріл.
Оце тут квіти були, йолки росли, тут все росло. А І це оце таке все случилось, все тут. Ну і всі вікна полетіли мене з цієї. Да, все було в хаті. Там зайдете, ну я там прибираюсь трохи, бо в мене пиль, грязь. Тут бесідка красива стояла колись.
Усуває наслідки ворожої атаки і сусід Галини Олександр. В його оселі жодного вцілілого вікна. Від вибухової хвилі повилітали двері, крівлю треба перекривати заново.
Зараз поновлюємо, щоб, щоб можна було, вікна позабивали. Вон позабивані вікна. І зараз роблять це саме, шифер кладуть.
Поки що Олександр латає будинок власним коштом, однак сподівається на допомогу від сільради. Будівельні матеріали, а також засоби гігієни і продукти час від часу до села завозять волонтери. Чоловік згадує окупацію.
Ні продуктів не було перший, перший місяць. У мене собака ку- куску е, сухого хліба була рада. Припинилося в один день же ж, все ж опоку- окупували ж відразу різко. І все припинилося тут. Муку мололи, масло мололи тут перші місяці. Так що так. Настраждалися.
Фінансово ми зараз дуже в скрутному стані. Ось, наприклад, таких років, як я, ми зараз без робіт полишалися. О, тому це нам дуже важливо. Да. Якщо там старші люди хоч якусь отримують пенсію чи що, а такі ось, як ми, лишились без робіт. І
Щоденно нищить ворог не лише домівки місцевих, б'є і по цивільній інфраструктурі.
Це случилося ж так ночі, що взагалі не ожидали, що Почала горіти, малий десять років десь внук вибіг, каже, бабушка, школа, каже, горить. То ми так через город, що вміли, документи схватили і побігли на, на, слі- на слідуючу туди вулицю, тому що страшно дуже. Оце тільки ходиш і дивишся.
Через ворожі атаки страждають у селах Херсонщини і комунікації, тож служби постійно їх латають. Однак люди, які місяцями сиділи в окупації без світла, газу, води та зв'язку, готові терпіти тимчасові незручності, бо кажуть, на вільній території. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».